Будівництво цього спортивно-видовищного комплексу в Авіамістечку ініціював колишній губернатор Полтавщини Валерій Асадчев. Тодішній міський голова Андрій Матковський від самого початку був проти. Причин пояснює кілька, і всі їх вміщує поняття «гігантоманія».
На сваї.
За словами Андрія Всеволодовича, вартість цього довгобуду майже чотириста мільйонів гривень.
Закінчилася.
Захмарна сума для Полтави, адже кошти нині спрямовують саме з міського бюджету.
За ці кошти можна було побудувати сорок дитячих поліклінік чи сорок дитячих садків. Ми маємо черги в дитячі садки сьогодні? Маємо. Ми маємо велику проблему, але нам не треба сорок, нам треба тільки три. А оці кошти ми маємо пустити на ремонт тротуарів, пустити на ремонт дахів, під'їздів, підвалів і навести порядок в нашому місті і знову організувати нормальну роботу транспорту.
П'ять років тому бюджет міста був п'ятсот мільйонів гривень, говорить Андрій Матковський, нині понад півтора мільярди. У дві тисячі дев'ятому році в Авіамістечку за рік звели дитячу поліклініку, витративши десять мільйонів гривень. Щодо спортивно-видовищного комплексу, наголошує, майже аналогічна сума пішла лише на сваї. І справа не лише у величині басейну, він не стане найбільшим в Україні. Значну частину площі займуть об'єкти інфраструктури, зокрема, зала для глядачів, які стежитимуть за ходом змагань.
Якщо мене оберуть міським головою, ми припинимо це будівництво, але припинимо не для того, щоб тут довгобуд у нас був, а щоб зробити новий проєкт і, дивлячись на те, що тут залишиться, чи на якій стадії воно буде, порадитися з людьми і до кінця вже дві тисячі шістнадцятого року зробити за декілька мільйонів звичайний спортивний комплекс, можливо, з басейном, я бачу, що тут уже він вимальовується, щоб люди мали, жителі Київського району мали можливість тут плавати і відпочивати.
Мешканці Авіамістечка давно звикли до цього довгобуду і майже не звертають на нього уваги. Кілька років він стояв пусткою, нині ж будівельні роботи відновили.
Тут ді- ді- дітям немає вакцини безкоштовної, то що наші чиновники сидять, планують такі комплекси, а дітки страждають.
Великої нагальності, я рахую, що не обов'язково. Може б, треба було, якщо б не такі, можна сказати, кошти на його вкладалися. Хоча можна десь щось реставрувати наш «Спартак». Так що я ще рахую так.
Люди ходят полураздетые, полу эти самые, голодные, то самое. А мы за четыреста шестьдесят гривен миллионов строим спортивный комплекс.
До речі, до будівництва Матковський за своєї каденції таки долучився. На прохання жителів мікрорайону доручив зробити дорогу із бетонних плит, яка проходить повз будмайданчик.